Усім привіт! Сьогодні розбираємо злив Ен Ем Те, який був двадцять четвертого травня. Отже, і перш ніж почати, пропоную познайомитися, хто ще мене не знає, мене звати Аня, я викладачка з української мови школи CAM ON, вже другий рік готую до Ен Ем Те, і середній бал моїх учнів сто вісімдесят дві цілих п'ять десятих. Тому, кому цікаво дізнатися більше, багато корисного є в моєму інстаграмі, тому шукайте мене там. Отже, завдання один. Префікс «с» треба писати в усіх словах рядка. Що вам тут треба пригадати? Вам треба пригадати одну фразу, а саме кафе-птах. І запам'ятати, що префікс «с» ми пишемо перед кафе-птах. У варіанті Б ми бачимо, так, ми бачимо зжалитися, та? Ж не належить до кафе-птах. Так само зцідження і зчеплений. Тому це собі пам'ятайте. А, далі, йдемо далі. Подвоєні букви треба писати у формі орудного відмінка однини в усіх словах рядка. До речі, раджу зупиняти, визначати самостійно і вже разом зі мною перевіряти. Отже, по-перше, ми пам'ятаємо, що подвоєння в орудному відмінку відбувається в іменниках третьої відміни. Це жіночий рід з нульовим закінченням. Тут всі слова є такими, вони нам підходять. І що тут треба пам'ятати? Тут треба пам'ятати, що якщо слово закінчується на «сть», там не буде подвоєння. І якщо слово закінчується на мавпу був, там буде апостроф. Тому, так, дивимося. Стриманістю, стриманістю, без подвоєння. Верф, кров – це мавпа був, тому там буде апостроф. Кров'ю, верф'ю. Відповідь Б тут нам підходить. Далі, букву И треба писати на місці пропуску в усіх словах рядка. Тут ми бачимо теоретичний, метушня, метушливий і черговий. Все, химерний, завмирання, диригент. Обираємо варіант Б, йдемо далі. Немає орфографічних помилок у варіанті. Я вам нагадаю, що таке орфографічна помилка. Орфографічна помилка – це помилка в правописі слів. Ну, наприклад, це те саме, що якщо я напишу «сім'я» без апострофа. Ось це орфографічна помилка. Так, зупиніть, пошукайте і разом перевіримо. Що ми тут бачимо? Адже, та, має бути адже. Далі дорогоцінні з подвоєнням. Жар птиця, складне слово, ми пишемо через дефіс. А, так, переконання і незаперечне можемо замінити синонімом, тобто безумовне право, то пишемо разом з часткою не. Далі. Правильно виділено букви на позначення наголошених голосних у всіх словах рядка, окрім. Ну, тут треба просто вчити наголоси.
І пам'ятаємо, що не витрати, а витрати. Тому відповідь Г. Все інше тут добре. Разом треба писати всі слова в рядку. Що в нас тут? Тут, е, перше, запам'ятати, що часові проміжки та пори року разом. Наприклад, донині, навесні, відтоді, зранку. А далі, початкові з на та за, а, улітку, ось ще є навіч, е, початкові на та за пишемо разом. Навічно, начисто, занадто. І залишилось нас до вподоби. Коли ми можемо вставити щось між ось цими двома словами, то тоді пишемо окремо. До моєї вподоби. Наприклад, займенник. Без зупину слово, яке треба просто запам'ятати, і в основному теж ми пишемо окремо. В цілому, в основному. Так, запам'ятайте. І йдемо далі. Апостроф треба писати на місці пропуску в усіх словах рядка, окрім. Окрім подзвякувати. Та тут нам не треба апостроф. Чому нам тут не треба? Дивіться, який є тут такий лайфхак, щоб запам'ятати. Арф ярка. Ось, ми пишемо після мавпа був перед я, ю, є, ї. Але запам'ятайте, що перед мавпою був має бути або голосна, або р, або це має бути початок слова. Тобто, якщо там є будь-яка приголосна, крім р, там апострофа не буде. Роз'їхатися, тут голосна. Підв'ялений, це в нас префікс, у нас є окремо слово в'ялений, тому тут мавпа був, в нас перша. Верб'я, тут р. Перем'ятий, тут голосна. Стерв'ятник, тут р. Солов'їний, тут голосний. Під'юджувати, це в нас є е, на межі префікса і корень. Подзвякувати. А ось тут, дивіться, перед мавпою був є зе. Це те саме стосується таких слів, як морквяний, святкувати, цвях, та перед мавпою був є будь-яка приголосна, крім «р». Тоді апострофа не буде. Йдемо далі. Однаковий звук позначають букви, виділені в кожному слові рядка. шістдесят. Чуєте там звук Т? Я теж ні. Тому випадає. А от у слові четвер ми чітко чуємо Т. Вже не підходить. Здається. Пам'ятайте, коли у вас буде закінчення ця, там ось цього звуку т не буде. Здається, сміється. Молодьба, тут буде взагалі звук д. Далі. Подружка ж, дужечка ж. Але коли дж, дз належить до кореня, там буде звук дж. Та то ж, ж, дж, різні звуки. І варіант Г правильний. Чому він правильний? Дивимось. Тому що ми тут пригадуємо, що якщо в нас є глуха, ось наша глуха буква К, В нас далі йде дзвінка. Дзвінкі приголосні належать до виразу буде, гоже, гедзю, джазі. Все. Тобто в нас є дзвінкий звук далі. І перед дзвінким глухий теж стає дзвінким. Тобто ось це «к» перетворюється на «г». Рюкзак. Ось, наприклад, так само у слові молодьба. Б дзвінкий. Т перетворюється на Д. Та? Бо глухий перед дзвінким теж стає дзвінким. І йдемо далі. Префікс «від» має однакове значення в усіх словах, окрім відробити, відлетіти, відповзти, відбігти. Тут просто логічно. Відробити, тому що все те пов'язано, всі ті інші три слова відлетіти, відповзти, відбігти з віддаленням. Так? Далі лексична помилка є в рядку. Пам'ятайте, не співставляємо, а зіставляємо. Не співпадіння, а збіг. Зіставити факти. Далі прочитайте речення. Неправильно обґрунтовано вживання розділових знаків у рядку. Так, серіали «Будуть люди» побудовано у формі саги. Е, так, побудовано. І в ній крізь призму життя е, звичайних людей показано етапи. Показано. Це в нас сурядний зв'язок. І тут пише сурядний зв'язок. Супер. Двокрапка після узагальнювального слова. Етапи, двокрапка далі перелічуються, які етапи. Це узагальнювальне слово. Однорідні члени речення. Перша світова, прихід радянської влади, та. Тобто ми тут щось перелічуємо, це однорідні члени речення. Далі підрядний зв'язок. Прихід радянської влади, етапи які, які кожен герой сприйняв з позиції. Це воно, це підрядне. Так, і останнє з позиції власної правди, проте. Проте це в нас сполучник. А що в нас тут пише? Безсполучниковий. Ні, це сполучниковий зв'язок. Тому не підходить і йдемо далі. Так, редагування потребує речення. Тут в нас є дієприслівникові звороти. Дієприслівникові звороти відповідають на питання, що роблячи, що зробивши. Коли ви бачите дієприслівниковий зворот, вам треба, щоб підмет з іншої частинки був узгоджений з вашим зворотом. Що це означає? Давайте дивитися. Так, беручи в руки звичайний олівець з гумкою, ось це зворот. Ви ніколи не подумаєте. Ви не подумаєте, ви берете в руки олівець. Тут все добре. Ще стародавні греки послуговувалися графітовими паличками, використовуючи їх для малювання. Греки послуговувалися, греки використовували. Узгоджено. Потім секрет виготовлення було втрачено, і лише ураганом, промчавши англійським графством, було відкрито родовище. Так, ми бачимо, було відкрито. І тут ми бачимо безособовий присудок. Було відкрито. Та особи тут немає. І ми не можемо підставити і туди, і туди однакову особу. Тому ось це помилкове. Так, ну інше все добре. Наприклад, одразу витираючи, кожен отримав можливість і кожен одразу витирав. Експериментатори використали, експериментатори написали. Так.
Тому відповідь В. І йдемо далі. Наступний тест – немає лексичної помилки в реченні. Зупиніть, визначте, разом перевіримо. Отже, не добитися, а досягти, не зайняти, а посісти вище місце. Далі, не відношенням, а стосункам з людьми. Е, так, розкривають суть нашого «я» теж тут недобре, е, кожна слідуюча теж ні, бо наступна. Опирається теж ні, не посторонні, а сторонні, і не замічають, а помічають. Все, відповідь Г. Мені здається, це досить легкий тест. Неправильно оформлено пряму мову в реченні. Так, тут треба уважно подивитися на розділові знаки. Якщо уважно подивитися, можна побачити, що тут не вистачає коми. Коли в нас йде пряма мова, далі слова автора має бути е, два розділові знаки. Тобто кома тире, або якщо це окличне речення, знак оклику тире. Часто в таких тестах ставлять е, або один знак гублять, або додають зайвий. Наприклад, знак оклику, кома тире. Ні, два розділові знаки. Знак оклику тире, або, як в цьому випадку, кома тире. Синонім до слова достойний є гідний. Тому це собі теж запам'ятайте. Ви хвилюєтеся, що ви не встигаєте щось повторити до Ен Ем Те, або вже забули те, що вчили давно, то наступний слайд саме для вас, адже я вам розкажу про CAM ON Airlines, де за один день можна повторити всю програму з української мови. День буде поділений на блоки, після кожного блоку в нас буде перерва та тест. Крім того, будуть шпаргалки. Все це буде знаходитися на зручній платформі. У нас буде ще спільний чат, де ви зможете щось запитати. І четвертий день – день Ен Ем Те. Чому четвертий? Бо є ще такі дні з математики та з історії. І ви зможете побачити свій реальний бал. Тому, якщо ви хочете дізнатися деталі або ж приєднатися, то пишіть кодове слово «крило» мені в Інстаграм. Так, а ми йдемо далі. шістнадцяте завдання – завдання з пропусками. Повідомляти. Ставимо питання. Кого? Слухачів. Та? Тобто тут ми вже можемо викреслити слухачам і слухачам. Далі, самі. Ніколи не творимо ступені порівняння за допомогою слів самі. Найбільш імовірніші теж не може бути. Найбільш імовірні, коли є більш найбільш, поряд прикметник має бути в початковій формі, тобто більш розумний, там, менш добрий, вже не підходить. І е, навчати чого? Навчати правил. Та не кому чому правилам, а чого навчаємо правил. Отже, відповідь В. І йдемо далі. Демонстрація модних. Запам'ятайте, слово пальто в нас відмінюється, тому пальт. Все, це ми викреслили. Тараса. І тут згадуємо, що чоловічі прізвища ми відмінюємо завжди. Шевченку, Шевченка, Демиденка, Демиденку. Тому не Демиденко і не Демиденко. Відбудеться через місяць він, тому півтора. Бо півтори вживаємо з жіночим родом. Не підходить. Півтора місяця. Залишається варіант Г. Так, тому обираємо цей варіант і йдемо далі.
А цьогоріч, що зроблю? Пересаджу. Та? Пересаджу, жду. Ні, пересаджу. чотири, два, три, чотири плюс множина. Тобто кущ, кущі, стіл, столи. Не кущів, не куща. Все на світлішу ділянку, тому відповідь теж Г. І йдемо далі. А медичний безпілотник набирає швидкість близько скількох. І пригадуємо, що сорок, дев'яносто, сто в усіх відмінках, крім називного і знахідного, мають закінчення А. Тому близько скількох дев'яносто. Від восьми, та? Не вісьми. До. І пригадуємо, що п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят відмінюємо лише другу частинку. Та? Тобто в нас є числівник вісімдесят, ми граємося лише з десят. Ці перші вісім ми не чіпаємо. Тому ні в якому разі не восьми десятьох, та? вісім не чіпаємо, а вісімдесяти. Тому обираємо варіант Д і йдемо далі. І йдемо далі. А, так, звертаємося. Звертаємося ми до Андрія, тому кажемо Андрію. Є. Кольрабі. Кольрабі – це капуста, капуста – це вона, тому тушковану. Все. Так, досить простий тест, тут відповідь Б. Далі в нас текст. Первісний текст буде відновлено, якщо речення розташувати в послідовності, запропоновані у рядку. Ну, нам скрізь пропонують п'ятірку першою, тому обираємо першу. У період поглиблення кризових явищ у світовій економіці люди в багатьох країнах часто уникають заощаджень у національних грошових одиницях. Чому вони уникають? Таку ситуацію пояснюють нестабільністю курсів, тому громадяни прагнуть вкладати кошти в іноземну валюту, коштовні речі, нерухомість та дорогоцінні метали. В що саме? В яку галузь? Визначаючись з інвестуванням, зважають на незалежність вартості вибраного об'єкта від політичної ситуації в державі, захищеність від утручання третіх сторін у процес володіння та розпорядження ним тощо. Останнім часом дехто вважає, що бажаним критеріям відповідає новий інструмент – електронні гроші. І тут нам є підказка, що в кінці буде «отже», бо це як висновок. Та? Тому, отже, перше має бути п'ятірка, тут у нас скрізь є, далі має бути двійка. Тут не двійка, тут не двійка, тут не двійка. Далі має бути одиничка. Є, далі має бути четвірочка і остання трієчка. Супер. Є, знайшли. Це відповідь Д. Так, і йдемо далі. Однорідні підмети. Однорідні підмети є у реченні чотири. Так? Конфіденційність, що незалежність, що відсутність, що вартість є перевагами. Це однорідні підмети. Всі вони відповідають на одне питання, стосуються одного члена речення. Так, а є перевагами – це буде присудок. Далі, прикладка є в реченні. Що таке прикладка? Прикладка – це друга назва.
Тобто, коли ми чомусь даємо другу назву. Наприклад, електронні гроші. Новий інструмент – це і є електронні гроші, так? Новий інструмент тільки іншими словами. Далі, пунктуаційна помилка є в реченні. Ось, ця кома зайва. Чому тут кома? Невідомо. У період поглиблення кризових явищ у світовій економіці. Щоб поставити кому, завжди має бути якась підстава. Чи це відокремлений член речення, чи це, наприклад, вставне слово, вставна конструкція, чи це складне речення. Ні, тут нічого такого немає. Тому ця кома тут просто зайва. Далі, у формі знахідного відмінка вжито всі слова, окрім захищеність від кого чого, від утручання. Все, знайшли, це родовий відмінок. В інших е, словах там дійсно знахідний. Е, у кого що процес, складати кого що кошти, через кого що термінали, у кого що період. Так, доберіть до кожного речення, у якому зроблено пропуск, відповідний за значенням фразеологізм. Коли вирішуєте, та, тобто взяти на себе, взяти відповідальність за це. Це Г. При готуванні їжі варто враховувати індивідуальні потреби і смакові вподобання кожного. Все. Рекомендуємо назавжди запам'ятати, зрозуміти, взяти втямки. Складаючи меню на тиждень, одночасно плануйте список того, що треба купити. Далі, наявність плану харчування і списку покупок допомагає зосередитися та не блукати між вітринами в пошуках необхідного. Зосередитися – це взяти голову в руки. Готуйте для рідних із задоволенням, експериментуйте. І можете не перейматися, да, за щось, не брати близько до серця за невдалі результати. Так, далі. Доберіть до кожного типу відокремленого члена речення. Приклад. А, так, додаток. Запам'ятайте, додаток завжди відокремлюється за допомогою таких допоміжних слів, як крім, окрім, зокрема. Тому шукаємо зокрема, все, це додаток. Далі. Обставина. Обставина – це зазвичай дія прислівниковий зворот, який відповідає на питання, що роблячи, що зробивши. Даючи, що роблячи – це обставина. Далі означення. Сік який вичавлений незадовго до вживання. Якщо дія прислівниковий зворот – це обставина, то дія прикметниковий – це означення. А прикладка – це друга назва. Хоч і холодним він не втратить свого шарму, легкого східного смаку. Так, та легкий східний смак – це і є шарм. У варіанті А тут просто однорідні присудки. Що робимо? Заварюємо, проціджуємо. Так, тому це собі запам'ятали. Є. Так, далі. Тут що треба робити? На тестах, на таких тестах там ще є зверху така табличка, як треба ставити питання.
А, так, як я вам раджу робити ці завдання? У вас на Н М Т буде листочок, тому пишіть на листочку один, два, три, чотири, пишете питання. А, Б, В, Г, Д, пишете питання. Як це працює? Посткросинг, проєкт створений. Вам треба таке питання, щоб ось це виділене було вашою відповіддю. Для чого? Для обміну. Незнайомці надсилають одне одному поштівки. Як? Випадковим чином. На спеціальному сайті вони отримують п'ять адрес. Коли? Після реєстрації. А, так, на ринку України з'явилися надзвичайно цікаві витвори сучасних ілюстраторів. Завдяки чому? Через що? Завдяки популярності. Інший стовпчик. Листівки надсилають людям з різних континентів. Для чого? Щоб розповісти про себе. Найціннішим є тексти на звороті поштівок. Чому вони є найцінніші? Адже написані вони від руки. Часто відправники намагаються зробити так, як, щоб їхня листівка була особливою. Участь у... А, а коли у вас виділене на початку, то я раджу вам читати з кінця. Участь у посткросингу стає ще цікавішою. За якої умови? Якщо під час реєстрації ви написали свої вподобання. Загалом запам'ятайте, що така конструкція «якщо то» – це завжди умова, та за якої умови. І учасники почали обмінюватися ще й марками, світлинами, улаштовувати конкурси лотереї коли, коли проєкт набрав обертів. Ось тут є всі питання розділені, можете собі зупинити, почитати. І що виходить? Бачимо один для чого, і в два, і у варіанті А для чого. В другому як, і... Так, ага, і у варіанті В як. В третьому коли в нас час, в Д в нас теж час, і четверте завдяки чому, і в Б завдяки чому. Це теж у нас е, однакове питання, тому поєднуємо. І йдемо далі. З'ясуйте, якою частиною мови є виділене слово. На полях, що розстилалися. Коли ви слово «що» можете замінити іменником з попередньої частинки, це займенник. На полях поля розстилалися. Щоб просто не повторюватись, ставимо займенник. Займенник заміняє іменник. Розстилалися де? Обабіч. Питання як, де, коли, куди, звідки – це питання прислівника. То тріск сухого бур'яну, то причайне. Це парні сполучники. І що шарудіння – це іменник. В таких завданнях дуже важливо ставити питання до виділеного слова. Та? Тому що часто починають ось так від слова до слова. Ні. Коли вам треба частину мови, ви отак ізолюйте це слово від всіх слів і просто до цього слова. Де обабіч, що, шарудіння. Так, тому розібралися. І останнє завдання – це в нас е, складне речення. Дивимося, деякі мешканці савани, саме антилопи, зебри утворюють табуни та своєю чисельністю відлякують хижаків. Мешканці – це узагальнювальне слово. Антилопи, зебри – це однорідні члени речення. І це все є однорідними підметами.
Вони що роблять? Відлякують і утворюють. Все, це речення просте. Немає двох граматичних основ, немає виконавців двох, немає двох дій. Тобто все це стосується одного підмета. Все це стосується мешканців. Мешканці роблять і те, і те. Далі, газель схожа на оленя, але вона граційніша та має характерні роги. Тут вже дві граматичні основи. Газель є схожа, друга е, граматична основа, вона граційніша, вона має. Чим поєднані? Але раджу такі завдання робити так. Спочатку шукайте граматичні основи, далі чим поєднані. Не дивіться спочатку на розділові знаки, це помилково. Ось, вас е, будуть тут плутати. Тому спочатку граматична основа, далі розділові знаки. Так, це речення складносурядне. Варіант В. Жирафа – найвища тварина на планеті. Перша граматична основа – жирафа є тварина. Друга граматична основа – зріст сягає. Чим поєднані? Поєднані двокрапкою. Це складне безсполучникове речення. Варіант Г. Хоча носороги мають слабкий зір, носороги мають слабкий зір. Тут у нас є перша граматична основа. А інші чуття, та, чуття, що роблять, компенсують. Друга граматична основа. Який це, який це зв'язок? Цю їхню ваду компенсують добре розвинуті інші зовнішні чуття. Незважаючи на що, усупереч чому, хоча носороги мають слабкий зір. Це підрядне допусту. Пам'ятайте, що сполучник може стояти на початку, ось хоча це сполучник. І варіант Д. Людиноподібні мавпи мають високий рівень інтелекту. Людино мавпи мають високий рівень інтелекту. Тут є в нас перша граматична основа, є виконавець, є дія. Ем, певні мовні навички вони є розвинені, тут теж все добре. Друга граматична основа. І шимпанзе є один з приматів. Тут у нас є третя граматична основа. Чим поєднані? Перша і друга там лише кома, це безсполучниковий зв'язок, друга та третя протиставний сполучник А. Можете собі зупинити, я тут попідкреслювала, повиділяла, на що треба звернути увагу. Е, ось, тому вийшло ось так. А, так, загалом більше підготовки до ен ем те є в моїх соцмережах. Там є всі зливи, там є купа розборів, різних тестів, постійна практика, тому підписуйтесь, якщо ви ще не підписані. І до зустрічі!